Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Привіт, колючка! Здоров, сіренький! Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Га, колючка! О, яка шубка! А ти ж у сірій був. Дивак, ми взимку завжди шубки міняємо. Де? Де міняють? У Пугача? Де ж ще? Ну, побіжу, сорокам шубку покажу. <laughs> Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Здрастуйте, дядечко Пугач. Поміняйте мою шубку. Набридли противні колючки.
Та бери.
<laughs> Спасибі! Побіжу, сорокам шубку покажу.
Ну й ну. Не було ще такого в нашому лісі.
<laughs> Шубка ця гарнесенька, славна та білесенька. Ній тепер гулятиму, Між ялин, між ялин петлятиму. Ей, ей!
Пу-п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 у.
Дядечко Пугач, дядечко Пугач,
А, це ти.
мені б шубку.
Ага, отож.
Колючки не хочу. Мені б ось цю лисичину.
Бери. Ого-го.
Шубка ця гарнесенька, славна та рудесенька. Ній тепер гулятиму зайчиків, зайчиків лякатиму.
А, попалась, крутійко, руда злодійко. Зараз я з тобою розквитаюсь.
Я, не я.
Шию пожену, клоччя розірву.
Шию пожену, клоччя розірву. Шубка ця гарнесенька і страшна й сіресенька, ній тепер гулятиму всіх звірят, всіх звірят лякатиму.
Чудеса.
О, здоров, приятелю.
Здоров.
Що з тобою? Може, ангіна? Зараз я тобі компрес покладу. Добре, вставай. Я ж пожартував. Ха. О.
<laughs> То-то ж бо.
Шубка ця гарнесенька, краще всіх малесенька. В ній тепер гулятиму більше не. Здоров, приятелю.
А.
Шубка ця гарнесенька, краще всіх милесенька. В ній тепер гулятиму. Більше не мінятиму. Ось так.
Переглянутий нами радянський мультфільм «Як їжачок міняв шубку» 1970 року – це тепла й дуже спокійна казка про те, як важливо залишатися собою, навіть коли здається, що в інших усе краще, красивіше або зручніше. Ця історія побудована не на пригодах і погонях, а на тихих роздумах маленького героя. Їжачок уважно дивиться на навколишній світ, порівнює себе з іншими лісовими мешканцями і починає сумніватися, а чи добре йому у власній шубці. У дитинстві багато хто стикається з відчуттям, що хтось поруч швидший, упевненіший або помітніший, і саме через образи звірів мультфільм говорить про це дуже точно. Важливо, що автори не висміюють їжачка і не кваплять його з висновками. Навпаки, глядачеві дають можливість разом із героєм пройти шлях спроб і помилок, відчути, що будь-яке бажання стати іншим народжується не з примхи, а з щирого пошуку свого місця у світі. Саме тому історія сприймається м'яко й довірливо, без тиску та моралізаторства. Для дитячої аудиторії цей мультфільм особливо цінний тим, що він учить приймати себе такими, якими ми є, не тому, що так правильно, а тому, що кожен має свої особливості, які виявляються важливими саме в потрібний момент. Те, що спочатку здається недоліком, може стати справжнім захистом, силою або опорою. Як їжачок шубку міняв – це маленька філософська притча, розказана простою і зрозумілою мовою. Вона нагадує, що світ улаштований різноманітно не випадково, і кожен у ньому потрібен саме таким, яким він є. Це тиха, добра і дуже людяна історія, яка залишається в пам'яті надовго, без гучних слів, але з ясним і теплим змістом.